Вишиванка – то одяг вільних людей, символ української сили та сучасна зброя. Автентичні та сучасні стилізовані, передані у спадок від бабусь чи придбані у брендових сувенірних крамницях. Всі українські вишиванки особливі та по-своєму прекрасні. Традиційно у день вишиванки ніжинці проводили гучні флешмоби, гуртувалися в улюблених вишиванках, і то було особливо цінно. Але сьогодні інший час, інше свято вишиванки. Тому зараз, як ніколи, вишита сорочка є надважливим скарбом для кожного українця.
Ну, вишиванка – це символ все-таки нашої нації, народу нашого. Так як історик в деякій мірі, то я знаю, що це таке. Це дуже важливо для нас. Це код, генетичний код нації. Мене папа покійний подарував мені, вже вона простенька така, нібито десь вона так лежить, я її не одягаю, ну жалію. Там стиль зовсім другий, трошки простіший, але він ще ого-го, як кажуть, їй вже, мабуть, років 100 є.
В першу чергу традиції. Ну, зараз війна, зараз треба, щоб були, ну, от бачили нашу націю.
Ми з гордістю носимо наші вишиванки. Вони дуже гарні, що кольори, що візерунки різні. Ну і взагалі просто красиво це виглядає, дуже красиво.
Ви знаєте, це потужний скарб вишиванка нашої країни, звичаї, традиції наших рідних, наших предків.
Крізь віки українці пронесли любов до вишиванки, зберегли особливі традиції її створення. Кожна вишиванка особлива і неповторна. В когось є вишиванка від бабусі, а в когось від мами.
Все, що може бути добре в людині, все в вишиванці. Вишиванка повинна передаватися з роду в рід, як сімейна реліквія. Я колись в училищі працювала, гурток вела вишивки, в школі, в будинку піонерів. Треба передавати все молодим, щоб вони вчились і з покоління в покоління.
Ну, по-перше, сьогодні день вишиванки, це національний день всієї країни, це свято для нас. Я думаю, ми обов'язково маємо носити не тільки саме в цей день, а й в повсякденному житті. Вишиванка – це як для нас як оберіг. Тому я вважаю, це просто, ну, як прекрасний одяг для всіх.
На мені одягнена дуже гарна вишиванка. Я вважаю, що кожен українець повинен носити вишиванку не тільки в цей особливий день, а й просто на якесь можливе свято або в повсякденному житті, адже вишиванка – це символ України.
Вишиванка з давніх давен супроводжувала українців і була для них символом непокори, способом самовираження власної свободи.
Для мене, як і для кожного українця, це наша національна традиція, це вираження нашої національної ідентичності, це символ боротьби багатьох поколінь за нашу незалежність. І дуже приємно, що Зараз ми маємо незалежну державу, в якій вільна людина може одягати вишиванку в будь-який день. Ми знаємо, як переслідувались українці за те, що носили наш національний одяг за часів імперської влади.
Ну, вишиванка для мене — це наш генетичний код нашої країни. Ось, наприклад, моя вишиванка називається «Бандера». Коли я її замовила, мені не зрозуміло було, ну просто мені сподобалася форма. Але потім мені сказали, що якраз оцей орнамент це був у Бандери.
В даному випадку у мене вишиванка чисто чернігівська, поліського, більше того регіону, бо Ніжин більше до Придесення, Наддніпрянщини, вірніше, так, тому тут в мене ще є така, в мене декілька вишиванок є. Крім того, мені подарували ще вишиванку білим по білому, решетилівська вишивка.
Ну, це такий символ українського народу, такий патріотизм.
Вишиванка – то символ, який зберігає коріння нації, ідентичність, розуміння себе. То наша історія, міфологія, релігія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу, резюмує очільник Ніжина Олександр Кодола.
Ми пишаємося нашим національним одягом. Для всіх нас це не тільки генетичний код нації, це наша власна ідентичність, а це найбільша зброя і найбільший захист наш. Тому ми продовжуємо наші стародавні традиції. Я особисто маю понад десяток вишиванок, я думаю, десь 14-15 з різних регіонів України.
Вишиванка – то наш оберіг, наша краса, наша зброя та наш генетичний код. Ми бережемо та примножуємо наші традиції. Вишиванка нас гуртує, надихає та єднає.